Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярик. І у нас вже грудень, але ще залишилося три точки з шинковкою капусти. Хлопці ще шинкують. Ціна та сама, 30 тут мішечками, 28 на гурт великий. І така морква вже терта, 50 гривень за кілограм. А які в тебе переважно сорти? Агресор?
Агресор.
Переважно агресор, так?
Майже весь час був агресор.
Зрозумів. Тут теж та сама ціна.
Та сама.
Але ще продають окрему моркву і бурячок. І скільки?
30, буряк 25.
Помідор скільки такий? 70. А салат?
30, то погано.
То другий сорт, ясно. Червона качана?
25.
25. Така молоденька?
40. Савойка 40.
Савойка 40. Цвітна?
На 90, 85.
90, 85. Брокколі 100. Добре. А такі гарбуз?
20.
20. А брюселька?
90.
І корінь?
50.
50. Ясно. А пекінка?
45, 42.
45, 42. І тут по 100 є брокколі і 90 цвітна. Отака, бачите. Ну і така по 25, каже, по 20. І привезли дайкон такий, як на Херсонщині, чорна редька бачу, і є кавунка, і є бруселька, і є порей. Порей скільки?
45.
45. А чорна редька?
40.
40. Дайкон?
50.
50. А кавунка?
40 також.
40.
І 80.
І 80 цього. Ну, ця всередині червона, але вона дуже смачна. Чого не беруть дайкон, чого не беруть цього, не знаю. У нас то на Херсонщині краще йшло. І люди краще брали. Натерти вона є, нею, я вам кажу, сочніше від редиски. Візьмете один корінь, попробуйте, хоч взяти так само і цю. Ну, ця йде на ліки, можна з медом, з чим хочете зробити собі. Така по 40 є.
Але це є старі.
Пекінка теж 40. 21. Буряк, якщо більше брати, 13 і 19 морква. І така капусточка скільки?
23.
23.
Та по 10, якщо цікаво.
Ясно. Така по 20, а така менша 15 гривень. І буряк?
Такий 10.
Такі 10 крупніші.
Такий 14.
Це воден?
Так.
Ясно. І тут такі гарні є.
Така по 20 і менше 10. Такі є недозрівші, але добрі. Брокколі 80, а цвітна по 90. І є брюсселька 70. Дрібненька, якраз така, що треба. 70, кажуть, місцева. І таке брокколі 95 гарне. Савойка, кажуть, і 40, і 30, а ткачер
20, 25, 15, 12, 15 крижак.
і 25. Ясно.
25 гривень.
Різні є. І в пана Олега такий товар. Ціни, як у всіх, але завжди свіжі, добрий товар.
90 гривень.
Ну тут взагалі суперова.
Ну, залежить скільки буде. А, ні, почекайте, 85. Давайте.
І тут капуста. Ціна одинакова у всіх. Є і мита 22, а це по 21, 22 Волинь. І є часник. Непоганий. Любаша бачу. Суперова, тверда. 115 може віддати. Такий агресор 24 гривні. Фасоля 60-90. А різна від сорту. І є олія жарена і сиродавка по 80 гривень. Яровий 90 дрібніші, 120 крупніші. І хто хоче на зелень посадити якраз в тепличку, можете взяти по 8 гривень отака. І на початку березня буде у вас зелень. Просто дрібніша, якраз така, як треба. Така медуза по 14, говорять. З дому привезли мелоді такі посадочні, 8 гривень кажуть. А така?
20.
Двадцятка. І такий агресор по 22 гривні. На гурт 20, кажуть, картопля. І морква 20. А бурячок? 13. А є порізана, такої немає? Нема, да? Питали мене, де можна купити тут, чи є порізана. Ну тут я бачив дрібніша, другий сорт 15, а меншої не бачу, що порізана була. Білоруса 22. А морква?
А ваша по скільки картопля? 22.
Скільки така?
Така?
Так.
Та мені 10.
17. 20 гривень. Беруть.
1350, да?
Хоче, пробуйте, якраз розрізали. Можна його попробувати, якщо солодкий, якраз на вінігрет буде.
Сорт Отолія, отака картопля. І скільки?
22.
22. Отолія. Смачна, розвариста. Поняв. 22. І цибуля по 14, кажуть. Картопля 20, 22. А Марс по скільки в тебе?
27.
27? 27 така. Така по 18 біла. То більш до меншої. І попав я на Штутгарт, бачите, плоска. Продає теж по 15 гривень. А багато в тебе його є?
Та ще є.
Можеш то його, як то казати. Ну, це треба їхати сюди, у Львів, і можете собі купити в нього. Це якраз біля 14-го входу. Ну, він продає по 15 гривень. Так, як така і така. Кажу, що це якраз на перо. Непогана. Суперова. А часник скільки в тебе?
Часничок 100, якщо більше, можна
По 100 в нього є. У Сереги, земляка, цвітна така 90, молода 45, Савойка
Савойка. Савойка 35.
35. І маєш горіхи
Горіх 105.
105. Фундук.
Фундук, так.
Корінь петрушки і корінь 55.
55 то і то.
Дайкон
Дайкон 45.
45. І є порей 35.
Порей 35.
15 цибуля суперова.
Миколаїв.
Дивимося, Миколаїв, так. І під навісом теж можна купити, що побажаєте. Є і капуста, такі по 15, гарбуз. Ціни на борщовий тримаються вже, певно, місяць одинаково все. Ну, казали, що менше і закупки. Але беруть. По 100 гривнів копчена і гарна. Груша від 30 до 70. І чорнослив теж по 100 гривень. Копчений. І яблука від 20 до 30 гривень. Вибор великий. А чемпіон скільки?
25.
25. А голден?
28.
28. І в'ялений чорнослив 150. І сушка по 100 така. Узвар також. Яблук багато, але цього року і ціна на яблука.
Знімлю вам ряд, щоб побачили, що є. І є такі по 15. Горішок 250. Половинки. А перець такий? Сушений?
Поки не знаю ціну.
Зрозумів. Посушив, не знає ціну. А такий гольден?
1, 21, 23, 25.
А така груша гарна.
Грушка киргизька 60, 55 і та 40.
Знайшов киргизку. Її тут мало, але є, бачите. Така вона гарна. 75 Греція, Іспанія 85. Такі сьогодні ціна мандарин. Помідор теж 100 гривень. І огірок. 125 гладкі такі. Ну і від 75 бачив мандарин. Гарний баклажан 110 гривень. Кабачок 120. Можна 75 цвітну і виноград 120 такі. І в терміналах редиска пучок 30. Кінза 250. А шпінат 180. А кріп 150. А петрушка 150. А такий гарний салат 60. А цибулька? Та. А та більша 2 кілограма. В'язана називається, та? 250. Там більше є, так? Зрозумів. А, це пучкована. От така, зрозумів, така різниця. А айсберг? 150. Добре, дякую. Радичі теж 50, айсберг 150 і цей 150 гривень. Ну, красиві. Це можете в терміналі прийти, і зелень постійно, постійно і є. Ціни у всіх почти одинакові. Такий хенкель 180 за кілограм. Тут також можна і нашим, і імпортним в терміналах закупитися. Так що заходимо, беремо. І є такі віники 85 на гурт. Ну і я прийшов на ялинковий ряд. Ялинки дорогі, звичайно, але їх цього року я бачу вибор дуже великий, дуже-дуже.
От такі красиві ялинки. Звичайно, але вже їх дуже-дуже багато. Ціна залежить від висоти, звичайно, і залежить від красиво, як і бачите. Краси. Такі по 2200 невеличкі. Більші, дорогші. Ну, цей раз дуже багато є. Прямо ряди ялинок. Не знаю як, но такі, щоб трохи і ціну скинуть, щоби не викинули потім, як говориться, десь на обочинах, тому що вони різані, це не в горшках. Ну і отакі є, бачите, ті взагалі. Вони за границі привезені, кажуть, і бельгійські. Ну, дуже красиво. І навіть намаїли тут одну красиву таку ялинку. Бачите. І наборні можете вибрати такі за 500. Це вже наборні з гілок зробили, така за 500. І на цьому закінчую своє відео. Показав вам ялинки. Такі красиві. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. І, звичайно, як завжди, слава Збройним силам України. Робимо донат хлопцям.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
До побачення.